Тисячі нових історій, тисячі доль, тисячі сліз. І все через ненависть Росії до нашої країни. Щодня впродовж місяця через російську агресію українці переживають страшну трагедію. Налякані люди змушені покинути рідну домівку, залишити все близьке їхньому серцю і шукати прихистку, щоб зберегти життя заради безпеки для своїх дітей. В очах біль, розпач, безвихідь. І що далі? Наразі відповіді нема. А діти, вони ж іще не розуміють, чому, за що. Але одне можна прочитати в їхньому погляді – сум в очах.
Жили в подвале 22 дня. Последние 2 недели не было ни света, ни воды. Готовили на костре. Муж был костровым, готовил для всей команды. Грохотало, осколки посыпались. Собирали потом по двору осколки. Рожениц привезли. Одна тройню родила с тройней девочки, другая с двойней девочки и одна хлопчика маленького. Одна ночью народила, а к обеду привезли. Ось так і син приїхали, та несподівано, не думали, казав, мабуть, з кимсь я вас витягну відтуди, він з Львова аж забігає в підвал, матуся, сумку бере, я бачу, як з неба з'явився. Каже, гуманітарку ми привезли, привезли хлопці гуманітарку. От ми зараз 9 чоловік приїхали, 3 сім'ї з дітками. І ось ці хлопчики, 9 чоловік, вони відвезли гуманітарку, забрали нас, в чому були. І так ми виїхали. А там залишилось багато людей в підвалах. В домі у нас старенькі люди, я навіть ходити не можу, світла нема, дозвонитися не можемо. І газу, електрики, на кострах розбирають заборчики, на кострах варять їжу. Ми зареєструвалися у вас, бо син тут живе, і в нього зараз 15 чоловік живе у нас в домі, забрав. Нас забрав всіх і друзів, вони навіть з дитинства. Зараз хлопці допомагають гуманітаркою, чи можуть, тим допомагають.
Чи ви сиділи в підвалі, бо тут розповідають?
Ми сиділи в підвалі, ми виїхали з міста Чернігів, це було 24 Лютого, коли нам повідомили та початок шостої, що почалася війна. І ми схопили речі, які там першої необхідності, і ми виїхали, думаю, ну, мабуть, там, ну, 3-4 дні ми не сподівалися, що це взагалі війна почалася. Ми ховалися в селі, ховалися в підвалах. Тобто, ну, як всі, ну, то, що проходило в місті, це не можна передати, там, та бомбардування, та діти в цих підвалів. Взагалі зараз не світла, не води нема, їжі дуже мало, її практично зараз не привозять, тому що немає ніяких гуманітарних коридорів, зараз нічого немає. Люди виживають. Виживають, як хто можуть, і це неможливо передати. От і все. Хто зміг, ті виїхав. Але є багато хворих людей, дуже багато дітей-інвалідів, яких не змогли виїхали. Ті, хто змогли знайти топливо, щоб взагалі можна було кудись виїхати, ті себе змогли спасти. Ті, хто там залишився, вони тільки сподіваються, що будуть якісь зелені коридори, щоб якось можна було туди виїхати. А зараз місто повністю окуповано. У нас зараз мост, автомобільний шлях повністю знищено. І люди залишилися в пастці просто.
Мене звати Катя. Мені подобається малювання, математика та українська мова.
Ви мені тільки що сказали, що ви вже раз приїжджали з Донецька, облаштували, і зараз от знов сталося, що це вже повторилася історія.
Да.
Ну і от що
Да, у 2014 році ми вже починали спочатку життя. Ми переїхали спочатку у Київ, а потім вже влаштували своє гнездечко в місті Ірпінь. Але вже сьогодні ми дізналися, що нашого гніздечка вже немає. І все наше майно – це 4 рюкзачка, які ми могли винести на пешому переході. Эвакуировались мы 8 марта под обстрелами. Был пеший переход через мост Романовки. Наши волонтеры, им большое спасибо. То, что они организовывают, и то, что они делают, это героические поступки. Мы выехали в сторону Львова, вот 9 марта мы здесь у вас, в ваших краях поселились.
як ви дізналися, що вже втратили, що немає будинку?
В місті Ірпінь ще залишилися наші родичі. Це мама і тато мого чоловіка. 2 дня вони провели у підвалі. І сьогодні ми поновили з ними зв'язок, і вони нам це Сообщили.
Я приехала из города Мариуполя 24 числа, когда начали бомбить, мы с родителями собрали один чемоданчик, сели на машину и уехали. Мы успели от всех снарядов, всего того, что сегодня происходит, мы успели вовремя уехать. Сейчас мы находимся здесь, у своей сестры, которая нас приютила. Связи нет, у нас остались там родственники, и вот только 3 дня назад они вышли на связь, сказали, что они живы.
З першого дня війни ми почали возити гуманітарну допомогу власними бусами. Я сам народився в місті Чернігові, де прожив 22 роки. Десь за 10 днів приїхав мій друг зі своєю сім'єю. Він 7 днів пробув в оточенні в лісі і спав на вулиці. В тому місті, де він опинився в оточенні, одна дівчинка почала народжувати, у другій дівчинці почала після кесарю розійшлися шви. Він їх забрав у машину і по замінованому лісу вони пробралися до міста Чернігова, ламали гілки, щоб робили собі броди, щоб переїхати річку. По дорозі до Чернігова він ще забрав 9 дітей, їхня машина попала під обстріл. Йому відірвало багажник і осколки залишились в його багажнику, він привіз їх у Львів.
Усі особи, які є внутрішньо переміщеними із 13 окупованих областей та міста Києва, повинні встати на облік у громаді, в якій проживають. Станом на сьогодні у нас зареєстровано 1825 таких осіб. З них 43% приїхало до нас із Київської області, 28% з Харківської, а також Донецької, Дніпропетровської, Запорізької та Луганської областей. Усіх потребуючих ми скеровуємо у пункти збору необхідних речей, розташованих у нашій громаді.